Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Ми сьогодні з вами слухали притчу, яку Господь наш Ісус Христос розказав про званих на вечерю. Коли багатий чоловік, знатний чоловік, <clears throat> вирішив позвати людей на трапезу, на такий, зробити такий прийом, сучасною мовою кажучи, і люди почали відмовлятися. Хтось одружився і з цієї причини не міг прийти, хтось купив волів і треба було їх терміново випробувати. Інші причини були в людей, відмовилися. Попросили пробачення, що не зможемо ми прийти. І тоді для того, щоб наготована трапеза не пропала, господар звелів рабові своєму піти і зізвати всіх, кого може знайти, бідних, багатих, неважливо, прохожих, жебраків, для того, щоб просто трапеза наповнилася і щоб люди спожили те, що було приготовлено раніше. І підсумовує Господь, кажучи, що багато званих, але мало вибраних. Тобто Господь кличе на свою трапезу, на зустріч із собою всіх людей. Але далеко не всі погоджуються, далеко не всім це потрібно, далеко не всі хочуть прийти. А приходять часто зовсім не ті, кого очікуєш побачити в храмі, чи про кого можна подумати, що він повірить у Бога, чи прийде до Бога. Чому так відбувається? Чому люди от запрошують їх на трапезу, а вони кажуть, ні, в мене є щось більш важливе. З одного боку, можна сказати, що вони проявляють, маючи на це якусь причину, зневагу до господаря, який їх зве. А з іншого боку, давайте проведемо вже з вами, як в притчі пропонується, аналогію з світським прийомом, світським, як кажуть зараз, раутом, з такою, з банкетом, офіційною такою урочистістю, якимось заходом таким, з банкетом офіційним. Чи це так просто прийти на банкет? Хто, можливо, стикався, чи чув про таке, чи читав, чи бачив якесь відео, то знає, що це непросто. Ти не можеш просто прийти, от як був в джинсах і футболці, прийти на світський, світський захід. Тому що обов'язково є так званий дрес-код. Потрібно бути в відповідному одязі, як правило, це класичний костюм. Якщо це стосується дам, то це має бути обов'язково якесь гарне плаття. І цей одяг, він дуже часто спеціально під цей захід чи купується, чи навіть шиється. І жінка має відвідати перукаря, зробити відповідну зачіску.
Ну, тому що інакше не пустять. Пам'ятаєте, коли в Євангелії від Матфія теж є схожа притча, ця ж притча переповідається тільки про званих на весільний, на, на весільний банкет, на шлюбний банкет. І там є такий персонаж, коли вже позвали всіх оцих, кого там зібрали з різних доріг, там є людина, яка прийшла у небрачній одежі, і її виганяють. Він не дотримався дрес-коду, він прийшов, ну, він прийшов на весілля, але на весілля треба йти гарно вбраному, бо це торжество, особливо якщо стосується іудеїв, євреїв. Там весільне торжество до сьогоднішнього дня в них дуже чітко розписане, пов'язане з різними ритуальними діями, в тому числі описується одяг, який мають мати і наречений, і наречена, і гості, які прийшли. І коли ти прийшов в неправильному одязі, ти дисонуєш з святом, ти не відповідаєш, так би мовити, ідеї самого свята, тебе виганяють. Отож, для того, щоб прийняти участь у чи то в шлюбному банкеті, чи то, от, як сьогодні читали ми, просто в званому, званій такій вечері, потрібно було б додати певної праці, витратити, витратити певні кошти і час для того, щоб приготуватися до участі в ній. Мабуть, не у всіх було бажання витрачати цей час, ці кошти, одягатися, ще митися після цього, після волів. Краще я займусь волами, тому що все рівно воли треба їх випробувати. І люди відмовляються. І от щось схоже ми бачимо з вами, коли говоримо про стосунки людини і Бога. Коли Бог призиває людину, людина відгукується на цей призив. І оцей перший такий крок до Бога, він завжди піднесений, він завжди благодатний, він завжди такий щасливий. Але після першого кроку наступає і другий, і третій крок. І що людина бачить? Виявляється, для того, щоб підтримувати стосунки з Богом, зв'язок з Богом, людина має бути включена в церкву, в церковну громаду. А для того, щоб бути включеним в церковну громаду, о, тут виявляється купа всяких нюансів. Починаючи з того таки одягу, що не у всякому одязі ти можеш прийти в храм. Тому що храм – це не просто публічне місце, це місце, де люди моляться. І ти маєш, ну, по крайній мірі, не заважати їхній молитві своїм одягом, своїм зовнішнім виглядом. І потім так само і є, як, як себе, як що їсти, і коли їсти, і з ким одружуватися чи не одружуватися, і, і коли молитися, і як молитися, і зрештою, коли радіти, і коли сумувати. Все це прописано в церковних правилах, церковних традиціях і канонах. Складалося це віками, цей духовний досвід духовного життя в церкві. І для того, щоб досягти Щоб вписатися, так би мовити, в ці норми і правила, треба добренько попрацювати, виявляється, починаючи знову ж таки з свого гардеробу, із своєї, свого меню, своєї кухні, і закінчуючи своєю душею, своїми почуттями, своїми емоціями. Над цим, над всім треба працювати. І ця праця, не раз ми вже говорили про це, буває дуже важка, і вона займає певний, іноді дуже тривалий час. І людина думає, а воно мені треба? В мене є щось важливіше. Там ось наступають різдвяні святки і концерти, там потім будуть розпродажі, треба встигнути, не прогавити низьких цін. Потім потрібно до родичів поїхати, і так далі, і так далі, і так далі. І людина тоді губиться. Людині, людина нібито й хотіла б бути з Богом, людина нібито й хотіла б, але їй важко над собою працювати. І тому ми повинні з вами розуміти, що для того, щоб бути присутніми на трапезі Господній, тобто мати повноцінне спілкування з Богом, для того, щоб бути членом церкви, через яку ми спілкуємося з Богом, ми повинні обов'язково привести себе в певну норму. Тут не працює той принцип, який ми кажемо е, з приводу світських стосунків, любіть мене таким, як я є. Ні. Тут вироблені, прописані в Святому Письмі, прописані в творах святих отців, вироблені певні стандарти, ну не стандарти, звичайно, а певні, певний вектор, по якому повинна людина рухатися, якому повинна відповідати вона. І людині доведеться над собою працювати. Для цього є сповідь, для цього в людини є духівник, священник, який їй підказує, направляє її, рекомендує їй щось або не рекомендує їй щось робити. Але обов'язково це має бути труд, духовний труд. Є, звичайно, релігійні організації, які себе, які закликають і проповідують те, що це дуже просто і легко. Прийми Ісуса в своє серце, і ти спасешся. Ну, прийняв, а далі що? Прийня... Сказав, я прийняв, а далі що? Я живу завтра так само, як позавчора, тоді який смисл був цих слів? А якщо я прийняв Ісуса в своє серце, значить щось у мені має змінитися. І от саме ці зміни, вони відбуваються спільними зусиллями Бога і людини. Людина трудиться над собою, і Бог своєю благодаттю допомагає їй через безпосередній вплив, через таїнство церкви, через молитву церкви допомагає людині ставати кращою, досконалішою і підніматися до такого рівня, щоб вона могла переступити у вічності вже поріг отого банкету в Царстві Божому, бути в спілкуванні з Богом. Тому, дорогі брати і сестри, якраз у нас йде зараз Різдвяний піст, він закінчується вже скоро, і нам з вами треба постаратися і приготувати себе і до свята Різдва Христового, і взагалі намагатися відгукуватися на Божий призив і одягати себе в хороші одежі, в одежі любові, в одежі добра, милосердя, молитви, утримання і таким чином приходити до Бога і бути разом із Ним. Амінь.